Десять років тому виїхав із Донецька до Слов'янська, а після початку повномасштабної перебрався до Черкас, розповідає власник пральні хімчистки Віктор Смірнов. Чоловік незрячий з дитинства. Каже, все життя займався плаванням. Він призер Паралімпійських ігор та заслужений майстер спорту.
У меня закончился контракт, дальше я его не продлевал со сборной Украины по плаванию, а дальше нужно жить, э, где-то зарабатывать деньги, чем-то заниматься.
Тож вирішив відкрити власний бізнес. Свій вибір, каже, зупинив на пральній хімчистці.
Я считаю, что сфера обслуживания у нас э, пользуется спросом, Э, краткий срок окупаемости, небольшие относительно вложения.
Щоб започаткувати власну справу, говорить, знадобилось півмільйона гривень на ремонт, обладнання та рекламу.
Мы где-то своих двести пятьдесят потратили и двести пятьдесят э, грантовских.
З досвіду, каже Віктор, людині з інвалідністю знайти роботу важко. Тож відкриття власної справи чи не єдина можливість мати прибуток.
Работодатели не сильно стремятся брать людей с инвалидностью, хотя люди с инвалидностью бывают более трудолюбивее и более целеустремленные, чем здоровые люди.
Про асортимент послуг розповідає працівниця закладу Тетяна Губіна.
Стираємо, відпарюємо, гладимо.
Каже, тут вона знайшла не лише робоче місце, а й приклад для наслідування. Говорить, біографія Віктора її вразила.
Я Вікіпедію прочитала і дуже-дуже здивувалась, чесно. Було дуже приємно. Ну, ось і так, і я щаслива, що я працюю тут. Ви просто хочете його постирати.
Постирать.
Місцева жителька Маргарита Галашина прийшла оновити ковдру. Каже, про відкриття закладу дізналась від сусідки.
Мы с ней лялякаем. Она говорит: ты знаешь, Маргарита, у нас, говорит, здесь химчистка. Я говорю: здравствуйте, мне, она говорит, надо.
Віктор Смірнов отримав гроші в межах грантової програми для В П О «Власна справа», розповів директор обласного центру зайнятості Олександр Джур.
На відповідну суму гранта двісті п'ятдесят тисяч він повинен влаштувати дві особи, своєчасно сплачувати податки.
До нової справи ще звикає, ділиться Віктор. Каже, єдине, що залишається незмінним останні сімнадцять років – підтримка дружини.
Она меня поддерживает всегда в моих начинаниях, э, в жизни, максимально прилагает усилия, чтобы я не чувствовал какие-то там трудности по жизни.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.